Сьогодні у нас відбувався міський етап з легкої атлетики серед дівчат і хлопців шостих-сьомих класів і восьмих-дев'ятих класів. Шості-сьомі класи в нас бігли естафету, в ній приймала участь в команді вісім людей. Кожна дитина із восьми подолала двісті метрів. Відповідно, найкращий результат виявив чемпіона львівських спортивних шкільних ліг сезону двадцять три двадцять чотири. Серед дорослої категорії восьмих-дев'ятих класів у нас в шести дисциплінах – це шістдесят, триста, шістсот, метання, стрибки в довжину і стрибки в висоту виявляли найкращу команду і індивідуальні результати. За рахунок індивідуальних результатів ми виявили чемпіонів спортивних ліг. Мабуть, ви бачили на фіналах емоції дітей, вболівальники, тобто як діти віддаються журналістській діяльності, тобто, ну, і відгуки від них, що їм це подобається, нас мотивує на якісь досягнення.
Хлопці просто дивляться. Продовжуємо.
Радіємо вашим перемогам. Слава Україні!
Звичайно, так вийшло, що три третіх місця області дівчатам, три третіх місця, отакий зірковий п'єдестал. сорок дев'ята школа.
Школа номер п'ятдесят чотири.
І цей кубок. Школа ліцей вісімнадцять! Білі лелеки, загальний бал тисяча дев'яносто.
Один Куабар.
Кубок ваш, вітаємо! Ліцей вісімнадцять. Найкрасивіші. Хлопці, давайте ще. Ось ось найкрасивіший хлопець пішов. Присідай туди. Давай, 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 присідай. Ти перше місце був. Я тебе запам'ятав. Присідай.
Так, так, чесно, ну дуже задоволені результатом. Ну, вважаємо, що показали гідний результат. Ну, ми тренувалися, ми на це розраховували.
Безперечно, що емоції переповнюють і вчителів, і директорів шкіл, і учнів, тому що півтори тисячі дітей взяли участь в змаганнях з легкої атлетики. І ми бачимо емоції дітей, ми бачимо емоції їхніх вчителів, директорів, і це насправді дуже круто. І друге, це те, що дуже важливо насправді, що спорт – це про здоров'я. А здоров'я – це якість життя людини. І повірте, коли діти наші будуть здорові, їхня якість життя буде набагато краще і набагато вищою. Тому нам потрібно про це дбати. І такі змагання, які ми маємо, вони насправді підсилюють ці речі і допомагають нашим дітям ставати кращими.
Білик Софія.
Дубовська Анастасія.
Бойчик Ліна.